Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини. І у цьому влозі я розповідаю про свою творчість, показую вам своє життя і багато чого цікавого про Канаду, а саме місто Гамільтон. В неділю в нашій церкві було таке свято їжа всіх країн. І всі люди, які в церкві з різних країн, приносили свою їжу, надівали свої наряди. На жаль, поки що в цій церкві ми нові, і прапора України тут не було, і також не було ні борща, ні вареників. Але на наступний рік я обов'язково організую це, і обов'язково тут буде висіти прапор України. І я надіну вишиванку, і будемо пригощати всіх борщем і варениками. У мене не було часу, я не встигла одразу все познімати, коли тут було багато їжі. Як бачите, скільки людей, і всі поприносили свої національні страви, і країн було дуже багато, різноманітні. І я трошечки для вас познімала, щоб просто показати, і самі було цікаво подивитися, але я навіть не встигла нічого спробувати. Я вважаю, що це дуже круто, що організували такий захід, що люди з різних країн змогли поділитися і показати свою культуру і пригостити своїми стравами. До речі, хочу відмітити, що дівчата з Пакистану і з Індії були дуже красиво вдягнуті. Ну, це тільки тому, що не було нашої вишиванки. Ну і ви знаєте, борщичку теж не вистачало, але ми це виправимо.
Сьогодні в нас неділя, і я сьогодні півдня, коротше, мене не було, тому що я сьогодні зранку їздила в церкву, потім там ще в магазин, приїхала додому і мила там сьогодні вікна, підрізала траву. Коротше, на фасаді наводила порядок. І зараз мені ще треба купити удлинитель для шланги, тож я вирішила поїхати подивитися, чи там є в Доларамі. Та й таке.
Я завжди вам показую відео, як я працюю в майстерні, як я їздю, продаю картини або ще чимось займаюся творчим таким моїм художнім життям. Але іноді в мене бувають і такі дні, де я просто, окрім того, щоб поратися в хаті або їздити там десь на закупи, я нічого не роблю. Це буває дуже рідко, але ось такі дні бувають. Переважно це буває на вихідних. До речі, в понеділок у нас в Канаді вихідний, всі вдома, не працюють ні школи, ні роботи, ні магазини ніякі, тому що Канада відмічає Victory Day. І 2 дні тут стріляють салюти. В неділю були ввечері салюти, і в понеділок це. Сьогодні, коли я це записую відео, теж тут цілий вечір бахкають салюти. Тож неділя в мене була просто півдня в церкві, а півдня я греблася вдома.
Розповідаю вам це, щоб ви знали, що в мене насправді немає працівниці, яка мені прибирає, хоча мені б дуже хотілося. Я дуже хочу дійти до того рівня, щоб мені просто хтось приходив раз на тиждень, добряче прибирався і два рази на тиждень готував їжу. О, Боже, посилаю тобі запит, щоб мене таке було. І ось я видраїла свою машину, і вночі пішов дощ, і потім її обісрали птиці.
Сьогодні ми їдемо на прийом до Family Doctor. Тут дуже важко знайти було. Подивимося, що сьогодні буде за цей перший прийом у нас. Просто, може, будуть розпитувати, що там, як там. Коротше, їдемо. Ми всі їдемо. Діма під'їде пізніше, бо він на тренуванні. Сьогодні вихідний, до речі, у нас понеділок, сьогодні ніхто не працює.
Так, нарешті ми знайшли і зареєструвалися у сімейного лікаря. Це в Канаді не так легко. І потім приїхали додому, і я почала робити перестановку і драїть хату далі.
Так, у нас сьогодні понеділок. Вже закінчиться наш вихідний день. Ми вирішили піти пройтися. Я сьогодні убирала цілий день. Вчора тут теж мила все, убирала.
Мам, холодно?
Залишилось, а?
На вулиці холодно? Ну, прохладно.
Ну, прохладно. Залишилось з цієї сторони вікна помити, я знутрі помила, оце все помила, отут все помила. Зараз ми йдемо на прогулянку. Діма жде. Він не любить, коли я так довго знімаю. Ми вийшли на прогулянку, а я знімаю. Ну як я можу не поснімати, як так гарно? <laughs> Це я тут знімала зимою, коли ходила я по снігу ще останній раз. Робила такий влог, показувала. Красиво. А тепер літом йдемо. Вже одувани поцвітали. Така стежка. А хто тут постійно ходить, що тут ця стежечка, га?
Може, це собача тропа? Головне, щоб кліщі не напали на нас, да? Іти далі.
Угу.
О, як гарно. Вау!
Угу.
Що тут кліщаки не будуть випригувати?
Водичка, бачиш?
Красиво.
Я дуже радію, що мені пощастило жити біля таких кучерів, біля таких невеличких болотець, де є камиші, різні польові квіти і дерева, пташки співають, жабки квакають. Це дуже-дуже класно і дає мені відчуття спокою і нагадує мені про Україну.
Знову наступає літо, і я можу насолоджуватися цими заходами сонця. Минулого року кожного вечора я ходила сюди і знімала відео, хоча далеко ходити мені не треба, це просто через дорогу від мого дому. Така краса. На цьому я буду завершувати свій влог. Сподіваюся, що вам було цікаво. А якщо не цікаво, то дякую, що подивилися і подивилися до кінця. Можливо, це відео було нудним для вас. Але мені хочеться знімати те, що мене надихає. І це все мене дуже надихає. Ця краса, природа, затишок. Дякую за перегляд і бажаю вам натхнення. До завтра!